Привіт усім, цікаві книги. Фокусник Абра-Кабра тримав у Пфельці на ярмарку власну чарівну будку. Під час своїх трюків він загадковим чином цупив у глядачів їхні прикраси та інші коштовності. Після вистави Абра-Кабра, звісно ж, жартами і приказками повертав здобич збентеженим присутнім, але фокус полягав у тому, що публіці він віддавав не всі речі, тож ніхто спочатку не підозрював, що частина добра залишається в нього. Тим часом деякі жертви цього ошуканства звернулися до Гітти по допомогу. Хоч Гітта не мала жодних доказів проти фокусника, зате у неї виникла хороша ідея. Абра-Кабра мав же кудись відносити награбоване після вистави. Тому вона влаштувала за ним стеження. І справді, Абра-Кабра подався до сумнозвісного Воронбару, що вважався збіговиськом усяких шахраїв. Шкода, що у цьому натовпі вона втратила його з поля зору. Де заховався шахрай?